Друзі, всім привіт з Кривого Рогу! З вами компанія Cars4You та канал «Автобізнес по-чесному». Ми займаємося автомобілями зі Сполучених Штатів і сьогодні хочу показати вам декілька цікавих проєктів, які вже готові на видачу. Не всі з них попадають на огляди наш YouTube канал, але машинки цікаві, машинки вже готові під ключ, і будемо їх віддавати власникам. І по кожній з них є певна ізюминка. Наприклад, ось ця Audi Q5, яку завтра клієнти заберуть з міста Київ, це SQ5 3-літрова, і вона приїхала до нас з Америки. Приємним бонусом був стейдж. До сотні ця машинка їде 4,6 секунди, при тому, що паспорт у SQ5 5,4. Тобто ось такий бонус, ну, реально весела, задорна машина з красивим красним салоном, комплектація Premium Plus. Такі бувають іноді сюрпризи. Не знаю, комусь це плюс, комусь це мінус, але стейдж на цьому автомобілі присутній. Звісно, цього ніколи не можна побачити, якщо купуєш на аукціоні, дивишся пошкодження, а ось такі речі, як прошивка, це вже додаткові приємні або, можливо, для когось неприємні сюрпризи. Другий наш автомобіль, який ми в п'ятницю будемо віддавати клієнту з міста Львів, це ось така Mazda CX-5. Багато ви їх бачили на моєму каналі, але це найсвіжіша Mazda, це 24 рік. І тут усього лише навсього 700 кілометрів пробігу. Майже новенький автомобіль в комплектації преміум, ось такий красивий, гарний на білому перламутрі. Також поїде до клієнта вже дуже і дуже скоро. Audi Q5, також ви їх багато бачили, але це Audi Q5 гібрид. Фішка цього автомобіля, вона заряджається від звичайної розетки і можна близько 40 кілометрів проїхати взагалі не використовуючи палива. При цьому динаміка теж досить пристойна, 5,4, 5,5, десь такі приблизно цифри розгону від 0 до сотні. Тобто це, на відміну від SQ5, яка споживає літрів 15-16, це автомобіль, який також доволі динамічний і при цьому споживає мінімум пального. Класна, хороша тачка, поїде сьогодні на евакуаторі до клієнта в місто Київ, тому що він не може за нею особисто приїхати, але у нас є така послуга, можемо відправити в ваше місто евакуатором вже готову машинку, і ви її там в себе зустрінете там, де вам треба, в зручному місці. Ну і четвертий автомобіль, цілих 4 у нас сьогодні готових проекти. За цією машинкою клієнт приїде сьогодні десь близько 12 години. Це електрична BMW i4 E40 xDrive на повному приводі. Вона зараз заряджається у нас, щоб клієнт міг максимально на ній доїхати вже куди йому буде треба. І електрична BMW – це саме по собі щось таке, напевно, що дивне і незвичне в наш час. В кожному є ізюминка, і ізюминка цього автомобіля, що ось я вам зараз прикріплю пошкодження з аукціону. І у нас, по суті, це біточок, але на ньому фарбований лише передній бампер і фарбоване переднє праве крило. Мінімум крашених деталей, хороший, гарний, красивий білий автомобіль. Теж 2023 рік, 24 тисячі кілометрів пробіг. Ну, якщо ви хочете машинку зі Сполучених Штатів, то звертайтесь до нас під цим відео, будь ласка, будуть всі контакти, друзі. Всім гарного дня!